Сьогодні відбувся день відкритих дверей у Житомирському міському центрі обліку бездомних осіб, де на даний момент зареєстровані більше двохсот п'ятдесяти осіб, які перебувають в центрі. сімдесят відсотків з них – це колишні учні інтернатних закладів.
И они не обязательно должны были проживать у нас, то есть это где ставится место перебування. И с этих семидесяти процентов, процентов пятьдесят э, это а, матери-одиночки, у которых выплаты, благодаря регистрации за этим адресом, э, выплаты социальные на детей, те же самые, которые они получают, когда при рождении ребенка.
Ці сімдесят відсотків – це молоді люди, чоловіків, які перебувають в закладі, більшість. Серед них і Олександр, який жив на вулиці ще тоді, коли навчався в інтернаті. Зараз роботи немає, живе в центрі, але плекає мрію.
Я, в мене далі, в мене плани на життя, чесно вам сказати, знайти собі, можна сказати, дівушку, устроїтися собі на роботу і жениться. Ну, грубо сказати, що я хочу, щоб в житті в мене було все хорошо.
Старожилом центру обліку бездомних осіб є Володимир. Опинився на вулиці ще у дві тисячі десятому році. З дві тисячі чотирнадцятого року проживає в центрі. Про причини свого становища розповідати не любить.
Все починалося, як кажуть, з нуля. От, ну і я тут при- вже присутствував, як кажуть. Іменно тут, вже, в цих стінах.
А чи не хочете додому?
А в мене нема до кого. Дома немає, нема нікого рідних.
Працювати Володимир не може, адже в нього частково ампутована стопа. Директор закладу Роман Кравецький зазначає, що центр фінансує влада, але потреб значно більше, аніж можливостей.
Волонтери допомагають, ми ходимо, шукаємо, депутати допомагають. Ну і ми свої кошти також вкладаємо, ті, хто тут працюють. Ми з Владиславом Гарійовичем приходимо на профільні комісії, але, на жаль, поки що є тільки обіцянки і намагання співпрацювати з нами. От навіть сьогодні ми запросили депутатів, бачите.
Центр виконує надзвичайно важливу роботу, адже безхатченки отримують другий шанс на гідне життя. І, що важливо, вирішує проблему безпритульних міста та області, зазначає Вікторія Краснопір, директор департаменту праці та соціального захисту міськради.
Цей заклад є дуже важливим, тому що він в одному місці концентрує ось таку складну категорію. І не просто і збирає їх тут, а через цей заклад надається необхідна їм соціальна допомога.
День відкритих дверей організували для громадськості та для депутатів, але жодного обранця так і не було. Хоча для повноцінної роботи закладу впродовж року потрібно виділити кошти на будівництво системи опалення будівлі. Працівники просять приносити теплі речі за адресою місто Житомир, провулок Перший Іподромний, п'ятнадцять А. Олександр Рубан, Максим Возний. Новини Житомирщини.